Вітаю! У Крюківщині житловий комплекс Підкова з'явилась двокімнатна квартира, яка доступна для купівлі. 60 квадратних метрів, другий поверх. Зараз я вам покажу цю квартиру. Ми заходимо у вітальню кімнату. Вона чудово зонована під гостьову зону, де можна випити кави і посидіти з друзями. А також є місце для робочої зони. Якщо ви працюєте вдома, я думаю, це буде дуже зручно. Це окрема спальня кімната. Тут є двоспальне ліжко, шафа, все для комфортного життя. Туалет і ванна роздільні. І зараз я вам покажу кухню. Кухня зроблена в світлих тонах з елементами дерева. Витяжка, плита, все є в цій квартирі. І велика лоджія, яка об'єднана з кухнею. Дзвоніть по указаному номеру телефону і домовимось з вами про перегляд.